Привіт, друзі! Сьогодні готуватиму для вас ось такий смачний літній салатик. Погляньте, як апетитно він виглядає. А готується він дуже просто. Спершу потрібно нарізати молоденьку капусту та помістити її у глибоку миску. Далі беру огірочок та нарізаю його півкільцями. І також додаю у глибоку миску. Ще беру два помідорки, розрізаю їх на 4 частинки. Далі нарізаю скибочками та додаю до салату. Ще кубиками нарізаю кусочок кіпченого курячого філе і також додаю до салату. Сіль та свої улюблені спеції потрібно додавати за смаком. Після чого додаю сухарики та декілька ложок домашнього майонезу. Потім все ретельно перемішую і все, салат готовий, можна смакувати. Погляньте, як апетитно він виглядає. Смак неперевершений. Дякую за перегляд!